Всім привіт! Як ви знаєте, я здав тачку в ремонт, взяв собі чертольот <laughs> Toyota Camry двадцятого року гібридну. Зараз їду забирати з малярки свою, свою шкоду. Шкоду, яку шкоду? Ах, свій Chevrole Bolt E V. Так що поки що я катався два тижні на ось такій машинці. А зараз поїду заберу і в цьому відео вам розповім про розіграш. Умови будуть дуже прості, так що зараз сяду в машину, покажу, що буде розігруватися і що потрібно буде зробити. Два тижні працюю вже на Toyota Camry, а за цей час вже зробив ходову, зробив бампер і крило. На жаль, стався такий неприємний випадок. Бачите зараз, в якому був стані бампер і крило. Вже все зробили, сімнадцять п'ятсот. А ходова, ціну не назву, тому що це умова розіграшу. Бачите перелік робіт, які були виконані, і все, що вам потрібно, щоб виграти кофту і кружку. Потрібно вказати під відео суму, яку я витратив на ремонт ходової. Тому бажаю вам удачі і буду чекати на коментарі під цим відео. І вже в наступному відео виберу переможця. Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачте, що хлопнув.
Та ні, на- якраз нормально, бо треба трохи сильніше, щоб закрити. Вони. Обично ніхто не закриває з першого разу.
Я зрозумів. На Парникову.
Так, а що? Да, та я дивлюсь, е, переїзд чи кільцевою.
А, переїзд це як повезе.
А, можна зараз швидко глянути, що пишуть у цих.
Бо, бо я їхав по, в четвер, здається.
Відкритий пишуть. Угу.
То добре, що тільки хвилин двадцять простояв. Чи може сорок? Десь сорок, коротше. Так, що, забрав я вже приїхав додому. Машину я залишив Toyota в одному місці. Поїхав на таксі за Chevrolet. Зараз пригнав її додому і в машині в тій забувся ключі. Ну, я і планував на Toyota, в принципі, працювати, але маємо, що маємо. Ось, коротше, зробили, перефарбували все. Все зробили. <clears throat> Все прекрасно. Отут було пошкоджено, ви бачили на відео. І крильце було трішечки загнуте. Його без фарбування все зробили. Все гарненько, весь бампер перефарбували, тому що був момент отут, ось тут, тепер все гладенько, гарненько. І З цього боку також все пофіксили. Ну і був такий момент знизу. Отут я вперся е, в бровку, тут трішки була фарба злущена. Але також все зробили. А, але все ж таки, все ж таки, коли я забирав машину з ходовки, а, так як вона постояла, е, то акум... Е, коротше, питання з акумом. З акумом маленьким. Е, і виходить, що потрібно буде його замінювати. Замінювати, тому що коли я хотів поїхати, задня передача не включалась, вона стояла в нейтралі. Більш за все, що машина із-за того, що не стояла на зарядці, там дня два-три вона не підключалась до зарядки, тому й акум сказав до побачення. Мені його підкурили, я доїхав додому, поставив на зарядку і катався, питань ніяких не було. Забирав з малярки. Також машина в них постояла десь днів чотири, вони її заганяли, виганяли. І коли я приїхав забирати, то з бокса виганяли і знов задня передача не включилась, ні передня. Тому знов прикурили, і я доїхав додому. <laughs> Тому такі справи. Ще тоді, значить, під заміну буде акумулятор. Потрібно буде його протестувати, заїхати там, де продають акумулятори, щоб подивились, скільки він видає. Ну, якщо йому гайки, то я його заміню. То такі справи. Зараз чекаю таксі, повинна під'їхати машина і їду до Тойоти. І попрацюємо трішки сьогодні на Тойоті, трішки про неї розповім. Тому поїхали. Друзі, Uklon реалізував оновлення, коли під час ребу координати стрибають за межі країни, то не потрібно це робити вручну, щоб переміститись назад. Система автоматично переносить нас в центр міста роботи. Взяв перше замовлення е, по стандарту, таке собі, але все ж таки. Е, коли я пересів на Toyota Camry, то, звісно ж, в порівнянні з Chevrolet це небо і земля. Довга, довгі, набагато довша ходова база. І машина сама по собі комфортна, при тому, що вона в комплектації мінімальній. Тобто тут із такого типу там круїз-контроль, попередження про зіткнення, якщо дуже швидко зближаєтесь з якимсь об'єктом, і е, камера заднього виду, та й в принципі то й все. В плані технологічності не вистачало дуже камер триста шістдесят, мертвих зон, підігріву бокових дзеркал. Потрібно протирати тряпочкою після доща, коли машина постояла.
Немає підігріва сидінь, немає підігріва руля, тому є свої такі моменти. Але, в принципі, тим, що Camry проходить в бізнес, і завдяки їй, її комфортній ходовій, ну, вона пливе. Я коли сів, то я просто кайфував. Але, на жаль, за другий тиждень роботи на ній я вже підзвик і вже такий, знаєте, носом уже кручу, вже наче і не так комфортно, але вона залишається тою ж самою комфортною машиною, на яку я пересів на декілька тижнів після Chevrolet. Комфортність тут від неї не віднімати. І я зрозумів, чому люди хвалять так Toyota Camry. В плані ламучості нічого сказати не можу, а от в плані комфорту це просто кісміс. Тому... Але і цінник. Цінник такого автомобіля набагато більший, чим... Та взагалі, як можна порівнювати Chevrole Bolt E V і Toyota Camry, тому слів тут ніяких більш не додаси. Розхід. Розхід палива в мене за перший тиждень склав, я заправив до повного автомобіль, викатав і знов заправив. Поділив це на кілометраж і вийшло чотири і дев'ять, майже п'ять літрів на сто кілометрів. Я вважаю, це круто.
Добрий день.
Добрий день. Не став вперед їхати, не знаю, наскільки там глибока яма.
Угу.
Ну, чи яма, чи не яма.
Я просто подумала, що ви розвернутись, можливо, хочете, тому.
А, а я, напевно, так подумав, що я краще назад поїду. <laughs>
Ну, вам краще знати.
Ну, дозволяє камера, то. <laughs> Просто я коли заїжджав сюди, і, на жаль, дорогу не ремонтують, і при в'їзді там так потихеньку до вас котився, то...
Зазвичай я стараюсь, якщо замовляю, то біля автобусної зупинки, але в- я знаю, які тут дороги, в принципі.
Ні, ні, все. А.
Дуже вам дякую.
Все, хоро... Да.
Там нормально виходить, так?
Да, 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 хорошого дня.
Угу. Зараз хвилиночку.
Да, не поспішайте. Все, все, <laughs> все добре.
Божечко, я дуже вибачаюсь, Боже. Вибачте.
<laughs> Все добре.
Трішки нервую, бо зуби будуть видаляти.
Не, не засмучуйте.
Все, дякую вам.
Да. <laughs> Ой, як я люблю таких пасажирів. <laughs> Обожнюю просто їх. А, то є, просто зацепить і піде, наче так і, <laughs> і повинно було бути. Ну, хоча б трішки якої, якісь комунікації, ой, пробачте, то не хотіла, я та розумію, не хотіли, ну що ж поробити, ну зацепили. Та й таке. А, <laughs> Дуже приємно. От е, піднімається настрій, коли попадаються такі пасажири. <laughs> Ой, на рахунок машини. Я от їхав з пасажиркою і думав, е, чи подобається мені Toyota Camry в плані ходових якостей і комфорту. Дуже подобається. Чи не вистачає мені в цій машині технологій, якихось функцій і так далі? Дуже не вистачає. Ну, в цій, по край-, по крайній мірі, комплектації. Ай. Тому бака мені вистачало на тиждень роботи. Бак це десь дві сімсот. З моєю їздою, в принципі, десь там цих вісімсот кілометрів, тобто повний бак дві сімсот гривнів, орієнтовно вісімсот кілометрів. Мені на тиждень вистачало. Так що технологій в цій машині мені трішки не вистачає, але, в принципі, за декілька днів я звик. Було незвично паркуватися, тому що камер триста шістдесят нема. <laughs> А камера задня є, але вона по функціоналу не така, як у мене на Chevrolet. Тому там вивертаєш руль і зразу міняється е, розмітка, куди машина і як буде їхати, і що ти задінеш, а що ні. Машина класна, але цінник її не маленький. І за такий цінник можна взяти щось набагато цікавіше. Так що такі справи. Ціна автомобіля такого оренди в тиждень сім з половиною тисяч гривень. Небагато, небагато. Я сьогодні їхав на Мерсі старому дві тисячі тринадцятого року, мене віз водій, то він, здається, десь теж так сім п'ятсот чи вісім платить. При тому, що він не проходить в бізнес. А сидіння, яке зручне тут, я вам забув про це розповісти. Ну, ну якби не щось таке космічне, але порівнюючи з болтом, <laughs> то тут набагато комфортніше сидіти. Не дивлячись на те, що машина проходить в бізнес, але по заправці десь дві сімсот на тиждень. А я за місяць плачу в районі шести за світло. Тому якось і дороговастенько, а наче й не сильно. <laughs> Такі справи. Вже зробив, зробив ще пару замовлень. Якось так сумно. Не знаю, що то, щось настрою нема. Але як є. Зараз біля у кварталу буду ловити щось в центр. Майже шоста, без семи хвилин на шість.
Дякую. Так, друзі, що, заїхали підкріпитися. Зараз я надіну ці рукавиці і з'їм цей найсмачніший бургер в світі чи в Україні? В центрі. Це. М. Як смачно. Взяв замовлення чотириста сорок чотири за сім кілометрів по бізнесу. Зараз пасажирів чекаю і поїдемо. Може, встигну ще пару замовлень зробити, бо зараз без п'яти на одинадцяту. Надіюсь, зроблю ще.
Доброї ночі, я переживаю, будь ласка, а, зараз три хвилини ми їдемо.
Добре, добре.
Я вибачаюсь. Все, давай. Давай.
Подушку воткните, пожалуйста.
Да, хорошо. Давай, все. Все, садись. Утром, да.
Нет, сегодня. М.
О, бля. Куда я тебя отберу?
Щось відбувається.
Поехали, блядь, на, на Соломенку, потом...
Обещай, пожалуйста. Нет, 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 нет.
Да и похуй, что пошло. Ну вот честно, я заебался. Я в натуре заебался. Я, блядь, говорю, блядь, так, а не так, блядь.
Мені <clears throat> вас по адресі вести? Чи?
Да, давайте.
Да.
Что я там?
М?
По карте або...
Там карта у вас стоїть.
Да, дякую.
Да.
А, ну, скажіть, будь ласка, ну, давайте з правої сторони, щоб з нею було все нормально.
Так, а єдине, що я не бачу, де воно ділось.
Та вона, вона вже прямо пішла, я бачу.
Уже.
Блять. От дурне. Давайте направо. Ну, ебать.
Направо?
Похуй посчитает.
Ні, вона не буде більше читати, вона там фіксує суму.
Та хай порахує. Я вибачаюсь, а якщо можна, то десь о, посяти, блять, хочу пиздец.
Добре, зараз подивлюсь.
Отут з правої сторони похуй де.
А,
Десь во двор біжу, блядь, похуй де.
а, так, а до заправки ні? До ока?
Не.
Ні?
Отут реально, блядь, горить.
Да, зараз секунду.
Включайте, блядь, авокадо, блядь, похую. О, да. Заебись. Сейчас, блядь.
Фу. Дякую.
Ну, пожалуйста.
Ой, блядь, був перебор.
В общем, щось не поділили вони. Обидва випивши. Дівчина пішла просто кудись. Десь сім хвилин вмовляв, вмовляв і щось. Везу пасажира самого додому. Зараз зупинились на заправці. Та й зараз вийде, та й далі поїдемо. Такі історії.
Добрий вечір.
Добре.
Да, я вибачаюсь. Так, сюда. Хоп, хоп. Поїхали. Где там карта? Карта, походу.
А, там карта, да.
Ну все, заебись.
Все вірно.
Я могу двери открыть?
Да, там немає машин.
Ну.
От а що ти йому скажеш? От що ти йому скажеш, а? Щоб докинув. Блять. Да. Розумію, розумію. З цими зупинками. Іноді, да, це шляпа. Така собі ще. одинадцять тридцять п'ять. Нічого я вже, напевно, не встигну. Ну, зараз попробую щось ще взяти в сторону дому. Попрацював я сьогодні небагато. Поки поїхав, забрав болта, поки повернувся назад, потім поки повернувся до Тойоти, <laughs> потім ще трішки попрацював. І от закінчився день. Дуже швидко, дуже швидко стемніло. А, каса, здається, там невелика, дві тисячі гривень. Пробіг не знаю який, не засікав. Я думаю, невеликий. Тому що ж катаю без комісії зараз. Скоро чекайте вже на авторія мій автомобіль. Кому буде цікаво, звертайтесь. Для реальних покупців торг. Всім хорошого вечора. Всім пока.